Свіча горить, а вогник синій-синій. У ньому ніби теплиться душа, та не одна, а матері і сина. У сина вузлик з марлі й м'якуша. Той хліб старий, не хліб уже, а глиця, як зморшки під очима у вдови. На лики обернув прозорі лиця цей світ, що, не впіймавши їх, зловив. Тепер ніхто не просить, не голосить, там ситі люди, ситі навіть пси. В стодоли зносять осінню покоси, тоді ж поїли псів і пояси. Свої своїх, натаскані чужими, свої своїх, до нитки, до кісток. А потім виживали при режимі. За спротив нам би смерть була чи строк. Людьми заснули, нелюдами встали. В страшні часи і звичаї страшні. Так образ Божий все ще позосталий живцем вертівся в чорта на рожні. Свіча горить. Ми згадуємо. Нині голодні, ніби з нами за столом. Здається, перед ними ми і винні, хоч нас тоді на світі не було.